Шановні колеги, сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день ментального здоров'я. Перед тим, як розпочати свою роботу, свій день, свої заняття з діточками, давайте зробимо коротку практику для підтримки вашого ментального благополуччя. Це буде наш невеликий моментал, момент турботи про себе, який допоможе нам налаштуватися на спокійний та врівноважений лад. Готові почати?
Так!
Давайте з вами зануримося в цей моментал.
В житті так багато перешкод, я відчуваю крила та коріння. Слова я можу, мій таємний код, і моя сила сяє, мов проміння. Мій розум, тіло, творчість, почуття, моє натхнення, радість, мрії, близькість. В моїх руках будую я моє життя і відчуваю впевненість.
Скажіть, будь ласка, як ви себе зараз почуваєте?
Я відчуваю впевненість у своїх силах.
Спокій.
Натхнення.
Силу.
Силу. Добре. Я дякую вам за те, що ви поділилися своїми почуттями.